Вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». До тижня медіаграмотності ми спілкуємося з Вадимом Мазуриком, представником Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Мої щирі вітання вам, пане Вадиме, в нашій студії.
Вітаю, пані Світлана і, звичайно, телеглядачів наших.
Ну і ще раз нагадаю, що з 24 по 31 жовтня в усьому світі, і, зокрема, звісно ж, в Україні і на Вінниччині, триває низка освітніх, культурних, медійних заходів, які присвячені розвитку критичного мислення, боротьбі з дезінформацією і безпечній взаємодії з інформаційним середовищем. І, звісно, ми сьогодні і будемо говорити на цю тему. Ми будемо говорити про те, як сьогодні медіа, журналісти і глядачі можуть спільно протистояти дезінформації, розвивати своє критичне мислення і, звісно, зміцнювати свою довіру, зокрема, до українського інформаційного простору. І перше запитання: чому тема медіаграмотності залишається настільки актуальною сьогодні? Мені здається, що вона актуальніша, ніж була буквально пару, 2-3 роки тому назад.
Ну, 2-3 роки очевидно чому. Та, власне кажучи, давайте так уже не 2-3, давайте 3-4, да, от до початку повномасштабної агресії. Хоча зрозуміло, що Україна була об'єктом саме інформаційної агресії впродовж десятиліть. Ми це чудово розуміємо. І, власне кажучи, ми розуміємо також, що ми жили в умовах гібридної війни впродовж, ну, добрих 20-25 років.
20.
Реально, так. От, просто зараз вже починають випливати ті чи інші обставини, які на той момент ще могли викликати якийсь певний сумнів. Зараз жодних сумнівів немає. І ситуація в період ще далекої вже помаранчевої революції, пригадуєте, в який спосіб велась гібридна війна проти України і багато інших речей. Я хочу, ви знаєте, сказати, пані Світлано, одну таку дуже важливу, з моєї точки зору, річ, що медіаграмотність – це при всій її необхідності для цифрового суспільства, вона була потрібна, власне кажучи, завжди. Давайте от ми так, на машину часу мінус 30 років. Середина 90-х. Піраміди фінансові. Ну, для молодого покоління це може менше, що скаже, а от для середнього і старшого по повній програмі МММ і вся ця, от, скажімо так, весь конгломерат всіх цих пірамід.
Мавроді, можливо, прізвище відоме. Реклама на всіх телеканалах.
От ми зараз про це і говоримо. Дивіться, дві основні складові, чому вони були можливі. Фінансова неграмотність населення, яке думало, що ми станемо рантьє всі одночасно зразу. Десь мої гроші будуть крутитися, я буду на Канарах. Ну, це перша складова. А друга – це абсолютно, скажімо так, нерозуміння з точки зору тієї медіаграмотності, про яку ми говоримо. Тому що люди вірили рекламі, ну, скажімо, це хтось щось сказав по телебаченню, і це означає, що можна брати гроші і нести його там до цих всіх шахраїв.
Медіа, телебаченню. Аксіома.
Тобто, по суті справи, оце і була, скажімо так, робота на відсутність медіаграмотності. А що вже казати про це? Тоді ще інтернету не було. А що казати про ситуацію цифрового суспільства? Ну, давайте поговоримо про це.
От, власне, сьогодні медіаграмотність, тема медіаграмотності стає не лише освітнім, а й суспільним пріоритетом для всієї країни. Зрозуміло, що війна, наскільки люди реагують і розуміють сьогоднішні виклики, спільнота українська.
З точки зору саме ви маєте на увазі виклики в інформаційному полі?
Так, звісно.
Ну, звичайно, я сподіваюся, що переважна більшість наших співгромадян розуміють, що інформаційний простір – це також арена боротьби. Тому що коли ми туди заходимо, там можна потрапити на вороже ІПСО, там і наше ІПСО є, а як же без того на війні, як на війні, тому що кулі в різні сторони літають, і це теж треба мати на увазі. Там є інформація правдива, там є фейки, там є маніпулятивні речі, там є багато чого. Треба просто вміти з цим працювати. Треба не боятися цього, треба просто розуміти, як це все розрізняти. Адже, по суті, медіаграмотність – що це таке? Це певний набір знань і компетенцій. І ці знання і компетенції дають можливість розуміти те, що ти отримуєш, яку інформацію, вміти її критично оцінити. Оце важливо. Критично оцінити. От ви, до речі, з цього і почали нашу розмову. Як на мене, критична оцінка інформації – це є базове поняття для того.
До того ж всієї абсолютно сьогодні.
Ну так, тобто, по суті справи, ви можете отримувати інформацію, і ви цю людину точно знаєте, а виявляється, це майстерно зроблений діпфейк.
Фактично так.
Що з цим робити? І в цій ситуації цей діпфейк, його задача змінити вашу уяву про певні якісь речі, можливо, для вас базові. Розумієте, змінити направленість ваших думок і, відповідно, задати певний вектор для вашої діяльності. Це задача тих людей, які створили. А ваша задача на це не повестись.
От ви згадали телебачення 30-річної давнини і наскільки люди вірили фактично сліпо всьому, що говорили журналісти, про що мовилося на телебаченні та на радіо.
Угу.
А як змінилось ставлення громадян до медіа, до телебачення, радіо, до цифрових платформ сьогодні?
Змінилося, зрозуміло, як відбулися певні зміни в пріоритетах. Ми бачимо, ну, виходячи із тих статистичних даних, да, які ми маємо, певних соціологічних даних, що, звичайно, Переважно, ну, ми знаходимося в телевізійній студії, але я мушу констатувати, що в даний час все ж таки вперед ведуть цифрові наші медіа. В першу чергу, навіть не стільки, можливо, цифрові медіа, як те, що ми називаємо платформами спільного доступу до інформації, а так люди їх називають просто соцмережі. Тобто, по суті справи, із цих платформ люди беруть набагато більше інформації, ніж з інших джерел. І відбулось певне зміщення парадигми, ми це називаємо. Да? Тобто, по суті, якщо кілька років тому там телебачення давало 73%, то зараз це десь в районі там 35, можливо, да, до 40%. А от за 70% якраз дають різноманітні застосунки саме цифрової епохи. І от тут якраз і міститься оця небезпека. Тому що ви розумієте, що диявол ховається в нюансах оцих, да, в деталях.
В деталях, в деталях.
От. І треба розуміти, якщо ви берете цю інформацію, ок, беріть її, звичайно, якщо ви вважаєте за необхідне її там брати, але треба вміти і критично до неї ставитись. Ми знову сказали це корінне слово, важливе.
Критично.
Да, піддавайте сумніву. От піддавайте сумніву просто як homo sapiens, як людина розумна, яка знає, що таке факт-чекінг, тобто вміння працювати з фактами, подивитися. Ну, знаєте, найпростіша річ, да, можна 30 секунд.
Звісно.
Проста дуже річ така, знаєте, це практика, це з моєї практики, величезна кількість, ну, скажімо так, прикладів.
Це ж практика.
Людина перепощує дуже емоційний пост, який, скажімо так, надзвичайно контроверсійний. Ну, точно. В ньому багато негативу, в ньому багато емоцій, і є такий, знаєте, от посил. От. І людина його перепощує. Я спеціально запитую, от ви знаєте цю людину? Ні. Ви знаєте ситуацію, про яку йдеться, коли ви його перепостили, оцю ситуацію перепостили, от саме цей момент? Ні. Тобто, по суті справи, людина, не знаючи ні ситуації, ні тої людини, тобто вона не може їй довіряти на рівні людських відносин, да? Вона дає це в широкий загал. Чому?
Нами керують емоції.
Вот. І оце дуже важливо. Тобто емоція тут домінує над чистим розумом. Ну, по Канту, да? Чистий розум. Тобто, по суті, емоція витіснила ось якраз критичне ставлення до інформації і примусила вас якби натиснути на цю кнопку. А далі з великою вірогідністю, що ж це може бути 20% правди, 80% дурні, і це буде маніпуляція, або 100% брехня, і це буде фейк.
Або ж 99% правди і лише 1% брехні, що часто використовують і ведуться на це.
І того іноді також буває достатньо. Чи хоче людина розповсюджувати фейки? Ні.
От, і коли ти запитуєш, от ви реально, ви що, ви хотіли випустити цей фейк? Та ні, звичайно. Але ж ну, це настільки емоційно, це виглядає дуже правдиво.
Тут порада, яку тренери з медіаграмотності надають: зупинись. Просто не дій швидко. Дай собі час для того, щоб подумати, щоб вляглись емоції.
Угу.
І саме це ми зараз говоримо також і нашим глядачам і глядачкам.
Угу. Угу.
Дезінформація і пропаганда еволюціонують ну просто надзвичайно швидко. Я маю якісь острахи, тому що коли я відкриваю соцмережі, я інколи уже на перший погляд, і це буває все частіше і частіше, не можу відрізнити фотофейки і навіть діпфейки. Тобто це настільки вже віртуозно працює штучний інтелект, що з цим важко на перший погляд зрозуміти, що ж ти споживаєш зрештою. І тут таке запитання, які нові форми маніпуляцій спостерігаєте ви сьогодні і як реагуєте зрештою як регулятор, не тільки як людина, але як регулятор?
Ну, ясна річ, що в першу чергу тут як регулятор я повинен вести роз'яснювальну роботу, тому що мені потрібно, щоб люди в першу чергу дійсно реагували адекватно на ту інформацію, яка приходить, тому що ми не можемо поставити біля кожного <clears throat> там фейка, його виявити, їх, як ви розумієте, мільйони, да, і поставити, що це дезінформація. Тобто це було б найкраще, звичайно, таким чином. Це дезінформація, це дезінформація, люди, не ведіться. От, але ну, самі розумієте, що тут не вистачить, напевно, чиновників в планетарному розмірі, а то і в вселенському для того, щоб це робити. Тобто все одно, в першу чергу, повинно бути у людей розуміння того, з чим вони можуть зіткнутися. Що стосується медіарегулятора, розумієте, от в стратегії діяльності Національної ради, яка прийнята була ще в 23-му році, на 24-й, 5-й, 6-й рік, на 3 роки приймаються стратегії, кожен рік напрацьовуються певні елементи. І серед 20 якраз напрямків нашої діяльності медіаграмотність займає велике місце, тому що Національна рада до цього ставиться вельми серйозно. От вона дійсно реально хоче і прагне, щоб споживачі інформації мали її саме із перевірених джерел, чітких, зрозумілих для них. До речі, сьогодні, наскільки я знаю, має бути презентація посібника. Національна рада розробила разом із ОБСЄ от такий посібник для журналістів, медійників та й, власне, для широкого загалу, які хочуть розуміти, як це буде працювати. І я сподіваюся, що цей посібник з'явиться і для того, щоб можна було його дивитись, вивчати і в той чи іншій мірі використовувати.
А от як регулятор взаємодіє з місцевими мовниками, освітніми, можливо, закладами, громадськими організаціями для того, щоб підвищувати рівень медіакультури серед дорослого населення та серед і молоді, звісно?
Ну, насамперед, навіть впродовж, давайте так, кількох місяців, які от передують нашій розмові, У нас для медійників було понад десяток, напевно, різних заходів саме на цю тематику. Це, зокрема, приїжджали фахівці Інституту Пилипа Орлика в минулому році, якраз в кінці року. Тут у нас двічі проходив семінар представництва Європейського Союзу в Україні. Сюди приїжджала команда ППЛ, Платформа прав людини, чудові юристи, розумні, толкові, які, в принципі, роз'ясняли от буквально ці речі, да, розкладали. Ну і ми своїми зусиллями, я все ж таки сподіваюся, що ми теж тут маємо певні змоги і можливості. У нас є дуже, скажімо так, професійні тренери, і ми проводимо на своєму рівні і для медійників, і для широкого загалу, для студентів, для державних службовців, для людей, які в силу певних можливостей своїх не можуть отримувати інформацію, скажімо, в широкому такому сенсі. Ну от в мене є цикл, якщо вже так говорити, там про мене він називається «Як вижити в інформаційному урагані». І я порахував, що загальна аудиторія цього циклу наблизилась десь до 3000 чоловік. Я вважаю, непогано.
Це хороші результати. Ось наскільки ви все-таки вважаєте вагомою роль Національної ради у формуванні культури медіаграмотності, зокрема і у Вінницькій області? І чи достатньо сьогодні того, що ви перерахували, і не лише, звісно ж, залишилось багато поза кадром. Та робота, чи наскільки вона є важливою і впливовою?
Давайте я скажу так. Да. Скільки ти не працюєш, знаєте, слово «достатньо» це означає, що ми на цьому зупинилися, так, перегорнули сторінку, що у нас там далі. Розумієте? А це вже можна залишити в спокої. От, і до медіаграмотності поки не повертатись. Це буде неправильно. От я зразу скажу, це неправильно. Це та річ, яка потребує постійного якогось дослідження, скажімо, із собою, і з якимись новими джерелами.
Постійної роботи з собою?
Ти повинен весь час бути в контексті. Оце правильно. Тобто, от у мене зараз, в даний момент, в комп'ютері є два посібники, які я ще не подивився. От буквально там півгодини тому я щось перегортав, це, думаю, треба йти на ефір. І відповідним чином, от що я зроблю, я прийду з ефіру, я такі, щоб не забути, я їх перелистаю. Тому що вони в мене десь вже днів 5 лежать, я до них, от що називається, руки не доходять. А треба, щоб доходили. Тому що це щось нове, це якась нова задача перед тобою і виклик для тебе. Розумієте? Тобто боротьба проти дезінформації, проти фейків, проти маніпуляцій, проти інформаційно-психологічних операцій, це ІПСО, різноманітних форм їхніх, проти гібридних якихось форм. Це постійна робота. І якщо ти в контексті цього, якщо ти можеш це робити сам, ти можеш якимось способом доносити це до інших. А інакше ти будеш приходити і кліпати, тому що люди будуть більше знати, ніж ти. То це просто сором буде, що називається іспанським.
Я в цьому контексті, ви говорите про підручники, і дуже добре, що останні роки з'являється багато, і в цьому нам допомагають, зокрема, донори і наші друзі, і багато працюють в цьому напрямку. Я згадую перші підручники, які з'явилися Георгій Почепцов «Інформаційні війни». Це був тільки початок, це десь, здається, 13-14 рік.
Так.
І тоді здавалось, ну, це неможливо те, що він описує, але це були реальні кейси, реальні дослідження. І це вже тоді був величезний багаж того, що творилося в напрямку інформаційних воєн, направлених проти України і не лише, тому що сьогодні під прицілом фактично всі країни.
Та я пригадую навіть, як колись на юридичному факультеті в 2006 році читав таку річ, як мережецентрична війна. І тоді це видавалося щось дуже схоже, як це зоряні війни.
Фантастикою. Угу.
Да, це зоряні війни і, ну, власне кажучи, так значною мірою тоді люди і дивилися. Він прийшов розповідати дійсно якісь там фентезійні моменти. А ця річ уже тоді працювала. Вона працювала по повній програмі, напрацьовувались під неї фахівці.
Ну, так як ви говорили, 25 років – це стабільно.
Да, і воно реально тоді вже давало свої певні результати.
Цілеспрямована робота.
І ми це мусимо визнати.
Про журналістику, наскільки важливі сьогодні компетенції сучасного журналіста і які ці компетенції є ключовими для того, щоб дуже чітко і різко протистояти дезінформації і, власне, зберігати професійну відповідальність перед своєю аудиторією.
Дуже серйозне питання, на яке, мені здається, в даний момент на 100% відповіді немає. Тому що, я думаю, це йдуть певні ще зараз напрацювання, експерименти в різних вищих навчальних закладах, які готують журналістів. Люди йдуть, мені здається, ще й різними шляхами, намагаючись от знайти місце журналіста в цифровій епосі. Тому що, ви розумієте, так як раніше готувати журналіста, ну що, ти йому даєш певні знання там, про друковані медіа, про телебачення, про радіомовлення, людина вибирає свою спеціалізацію і, в принципі, далі рухається по життю. Ну, нормальний варіант.
І може нічого не змінювати протягом своєї кар'єри професійної.
Значною мірою, якщо говорити про попередні там десятиліття, значною мірою так було.
Так воно і було.
А що ми маємо зараз? Ми зараз маємо, по-перше, ну, це мультижурналістика, тому що вона зрослась, от, значною мірою як інформаційний простір. Попробуй відділи реально телебачення від онлайн-медіа.
Кожної телестудії, яка себе поважає, в неї є сайт. І відповідним чином саме на цьому сайті відбувається значною мірою це життя. Да? От відбувається спілкування, відбувається те, що називається фідбеки, тому що люди на це реагують, і ви маєте тримати руку на пульсі. І ясна річ, що якщо тележурналіст не вміє з цим працювати, ну йому складно, скажімо так. Чи та сама історія друковані медіа. Подивіться, там у нас друковані медіа всі мають сайт. Реально. І не просто сайти, вони працюють і в платформах спільного доступу до інформації, а там інший підхід, там не такий, як в онлайн-медіа, тому що там інше спілкування, там інші алгоритми. І через те, коли ми говоримо про медіаграмотність, ми маємо на увазі три складові. Три. Це інформаційна грамотність, вміння працювати з інформацією. Це медіаграмотність, вміння добувати інформацію з медіа і, відповідно, створювати контент. І третє – технологічна грамотність. Треба вміти використовувати ті гаджети, які є зараз, інструменти реальні.
І ті інструменти.
А вони, між іншим, тут, знаєте, я років два тому вивчав, був дуже на хороших курсах по OSINT. Це розвідка на відкритих джерелах.
Угу.
Я думаю, телеглядачі наші знають. От, і тоді нам давали певний інструментарій, там, і він тоді вже здавався таким, знаєте, потужним і дуже сучасним. В цьому році я пройшов ще одні курси, вони були ще такі потужніші. І я переконався, що те, що працювало 2 роки тому, зараз уже виглядає як плюсквамперфект, кажуть німці.
Дитячий садочок.
Да, тому що зараз з'явився вже такий інструментарій, який і близько тоді не наближався до цього.
Щоб наші глядачі і глядачки зрозуміли, про що йдеться, от кілька слів. Ну, я скажу свою преамбулу. Сьогодні немає в світі таємниць, які сьогодні не можна розслідувати і не можна дізнатись. І не потрібно сьогодні займатися шпигунством. Сьогодні можна достатньо відкрити комп'ютер, мати інтернет.
Ну, скажімо так, це буде як доповнення, бо HUMINT теж є.
А ви продовжуйте. Так.
HUMINT залишився, це якраз розвідка людьми. А OSINT – це розвідка безпосередньо та, яка працює да, технологічно на відкритих джерелах.
Технології.
Тобто це і георозвідка, це розвідка в соціальних мережах, на публікаціях і багато чого. Ну, це, до речі, теж не...
Але це поєднується із критичним мисленням, з аналітичним мисленням, звісно, вмінням думати, аналізувати.
Угу. Ні, ну так. В першу чергу, вміння віднаходити і складати якісь речі, які, здавалось би, взагалі один до одного і відношення не мають.
Угу. У нас так швидко збігає час. От про що ми проговорили, наскільки важливо журналістам, журналісткам сьогодні підвищувати компетенції постійно, і чи є прикладом Вінниця, Вінниччина можливості і офлайн, і онлайн? Ви бачите ці можливості? Їх достатньо?
Достатньо. Я вважаю, що за бажання, якщо люди хочуть підвищувати свій рівень, от зараз все ж таки те саме цифрове суспільство дає можливість, і в онлайні це дуже багато пропозицій, надзвичайно багато.
От, треба вміти знаходити, ну і не так все складно зробити при бажанні. Що стосується офлайн, ми також намагаємось постійно, скажімо так, привозити якихось тренерів цікавих, давати такі можливості. І, по суті справи, до речі, раз ми вже про це заговорили, у Національної ради є така програма «Компетентні медіа», от, демократичне суспільство. І, як на мене, це дуже важливий підхід, тому що компетентні медіа в цій ситуації відіграють роль провідника саме от демократичного, толерантного суспільства. І я думаю, що от саме цей тиждень, про який ми з вами говоримо, він щорічний, дійсно, з 24 по 31 жовтня щороку ЮНЕСКО визначило як тиждень медіаграмотності. Тиждень, не один день. Розуміючи те, що такого роду компетенції, ну, вони потрібні всім, від малюків до людей літнього віку. І, між іншим, є програми і для людей літнього віку, як їм якісь моменти дуже важливі.
Для дітей.
Ну, давайте так, я візьму і похвастаюсь. У мене мама, їй 90 років, вона користується смартфоном. Дай Бог їй здоров'я.
І це прекрасно. На завершення, які б три поради ви надали нашим глядачам і глядачкам, які споживають постійну інформацію, які знаходяться, звісно, під прицілом дезінформації, маніпуляції, для того, щоб втриматись, щоб розуміти, щоб відрізнити, тому що, ще раз нагадуємо, сьогодні фейки стають дедалі складнішими для розпізнання, і сьогодні підробку фактично неможливо розрізнити. Діпфейк-технології сьогодні створюють відео, де навіть експерти вже розрізняють достатньо, використовуючи якісь інструменти.
Я хочу, по-перше, побажати, щоб нашим телеглядачам не приходили повідомлення о 22-й годині якому-небудь застосунку на кшталт Telegram «позич 20 тисяч до завтра до ранку». Дуже хочу, тому що це буде означати, що хтось з їхніх знайомих, друзів не натиснув на якусь кнопку, на яку не варто було натискати. Тому що, можливо, послухав нас, можливо, просто щось прочитав, можливо, просто утримався від того, щоб натиснути на цю кнопку, і зупинився в якийсь момент. І це вже буде означати, що перший там, чи якийсь не перший крок саме шляхом медіаграмотності здійснений. І я хочу побажати, щоб дійсно ми завжди розуміли, що в цьому новому світі, да, так ми його назвемо, світі цифрових технологій, за будь-яких обставин треба вміти знаходити саме той шлях, який має бути. Тому що це з одного боку дуже зручно, це світ, який дає величезну кількість переваг. Але там, де є переваги, там є і певні небезпеки, які там чигають на людей, які от не готові до таких небезпек.
Небезпеки.
Треба бути готовим, треба бути медіаграмотним. До цього закличу.
Згадую фільм «Матриця», і тут важливо, якщо ти там червона і синя пігулка.
Ти навчаєшся, ти готовий. Це один шлях. Ти не готовий, не хочеш дізнаватись більше, це інший небезпечний шлях. Отже, емоційна стійкість, критичне мислення. Медіаграмотність – це ж не лише навичка, це й інформаційна стійкість суспільства, і від нашої здатності критично мислити залежить, де ми будемо завтра і, зрештою, якою буде наша країна завтра. Я нагадую, що в нашій студії був Вадим Мазурик, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Вінницькій області. Я щиро дякую за цю зустріч і за цю класну інформаційну таку підготовку, рекомендацію і участь в інформаційному медіа тижні медіаграмотності.
А я вам.
Нагадаю, що попереду ще тест, який обов'язково пройдіть з медіаграмотності, знайдіть його, і ви одразу все зрозумієте про себе, про свої можливості і знання.
Да. Це фільтр називається, да. Угу.
Щасти вам, до зустрічі, бережіть себе.